Друзі, вітаємо! Сьогодні ми продовжуємо такий чудовий проект підтримки наших родин у співпраці з організацією, з рухом Slow Food. Ми підтримуємо наші родини, де пенсіонери виховують дітей. І це така дуже крута співпраця, бо ми надаємо нашим родинам такі чудові продуктові набори, які роблять фермери. Це натуральні продукти. І ми розуміємо, що зараз така підтримка для наших родин, вона є дуже необхідною.
Шановні друзі, ми дуже раді долучитися до цього проекту. Slow Food в Україні має на меті підтримку малих виробників, малих фермерів. Тим, кому зараз теж дуже важко, тому що в них немає клієнтів, ви розумієте. А ще вони годують тих біженців, які зараз проживають на їхніх територіях. І вони не продають, вони дарують свою продукцію. От, тому ми вирішили об'єднатися з тим, щоб дарувати людям і свято, і знання, і якість, і здоров'я. Тому ми нашим фондом Slow Foodівським ми закупаємо ці продукти від наших, в цьому випадку чернігівські фермери. Ми передаємо фонду «Найкраще», це дуже крутий фонд, який в свою чергу передає ці коробки, ці святкові вже коробки з справжніми продуктами, передає їм сім'ям, які цього потребують. Це просто втричі ми допомагаємо і фермерам, і сім'ям, і біженцям. І вам, які солідарні, і які теж відчувають ту теплоту солідарності. Дуже дякую. Ми відкриємо і покажемо, що там всередині.
Шоколад.
По-перше, це дуже якісний шоколад, саме як шоколад. По-друге, в ньому немає цукру та мед, і це мед саме ніжинський мед. І по-третє, це той шоколад, який виробляється нашими дуже гарними дівчатами саме в Ніжині, попри все. І бачите, він ще й такий новорічний. Ну, це теж.
І тому це дуже чудово, тому що всі наші родини, хто отримує ці продуктові набори, вони всі отримують такий чудовий шоколад.
Це в нас печиво, це кожна сім'я, це ж напекли, світла нема, напекли, молодці. Гарнюсічки різні, це посилання від нашої Світлани Карацюби, це більшість, 80% це її продукція органічна.
І оці там йогурти, творог, це все готується на цьому тижні Спеціально для наших родин, спеціально під наші набори.
І вони кожного разу якісь роблять ще сувенірчик. То була чашечка для бабусі, зараз от такі, от бачите, солоночки, щоб бабусі було приємно і корисно. Так, яйця, ну це, звісно, вільний вигул. Це ті, в яких є всі, всі вітаміни і амінокислоти.
Олія.
Вершкова карамель – це так смачно, це справжня карамель. Так, сир панірнос. Ну, тому що це найбільш корисний сир, щоб всі знали. Мед, дивіться вже, який такий, що треба.
Масло вершкове.
Так, ну що, сметанка в нас є справжня. Тут ще олію показали і багато овочів, це теж органічних, і яблучка в нас, і бурячки в нас тут, і капустка, таке, щоб бабуся не йшла, і цибулька, щоб бабуся не йшла, оце своїми ручками не тягнула, а вже в неї був цілий набор. І тут, знаєте ще, що корисно, що класно, що саме бабусі можуть оцінити те, що це якість, бо вони знають, що таке, ще пам'ятають, що таке справжня їжа і що таке не дуже справжня їжа, так?
Так.
А діти мають змогу теж це відчути і знати, тому що ми завжди думаємо, що краще менше, але якісніше, щоб в них була ця, ну, ідея, да, яка має бути сметана, яке має бути молоко, ну і таке інше. Дай Боже, і я знаю, що там вже зав'язуються зв'язки. Ми дуже хочемо, щоб по весні вони поїхали в гості і погладили тих коров, да, щоб вони з ними познайомилися і так далі, далі будемо розвивати.
Так. Я дуже радію нашій такій співпраці, бо ми так вже плануємо такі екскурсії для дітей, щоб вони побули на справжній фермі, українській фермі, побачили, що справжня якісна ферма, вона може бути і в Україні, і вони є в Україні. І ми дуже раді, що такою співпрацею ми і підтримуємо українських фермерів, і турбуючі родині. Це дуже така класна, класна колаборація. І я впевнений, що цей проект буде розширюватися, і саме з вашою допомогою ми зможемо охопити ще більше родин.
Нам дуже потрібні ваші серця.
Так.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Щиро дякуємо за допомогу таку. Хлопець вже такий гарний в мене, дуже добре кушає. Поэтому я дуже вам вдячна.